Мені тут подобається дуже. Тут дуже гарні умови для народжування діток. Така палата, платити ні за що не треба. Ну, не везде таке ти знайдеш, що можна себе чувствувати як вдома. Хорошо до тебе відносяться. Ну, мені тут дуже сподобалось. І всім рекомендую сюди тільки приїжджати.
Пані Наталія нещодавно народила маленького Андрійка у пологовому відділенні Тростянецької міської лікарні. Хоча сама жінка родом з Кириківки, більшу частину життя проживає у Києві. Саме там стояла на обліку під час вагітності. Але ось уже вдруге обирає саме Тростянецький пологовий.
У 2023 році вона вже в нас народжувала дитинку, і тому сказала, що <clears throat> ну, ціленаправленно вона їхала, бо їй сподобалося у нас перший раз і вирішила народити тут свого синочка.
У мене як схватки почались, в мене був вибор либо Охтирка, либо Тростянець. Я кажу, буду терпіти тільки до Тростянця.
У вас було так все, кажуть, швидко.
Все прям дуже швидко, швидко, да.
Пологове відділення Тростянецької лікарні стало справжнім центром материнства для жінок не лише з громади, а й з сусідніх районів. Тут створені сучасні умови, є кваліфіковані лікарі, а головне – ставлення, яке дарує майбутнім мамам спокій і впевненість.
Мені подобається, тут дуже гарно прям. Тут хорошо, хорошо вообще. І санузел в Ахтирки, так як я рожала, мені є з чим порівнювати, то там треба платити за окрему палату і не такий все одно комфорт, як тут. Але кожному подобається те, що подобається. Дуже всі гарно і, ну, не то, що там прийшли сьогодні один раз і все. Вони ходять і вночі ходять, постійно перевіряють, може чимось допомогти, може то, все. Ну, постійно ходять. Дуже гарний персонал, і працівники і гарно відносяться, і, ну, прям всі-всі-всі. <laughs> Від що поли миє жіночки до самих главних, всі прям дуже гарно, всі, ну, хороші.
Окрім високої кваліфікації, лікарі та акушери готові до будь-яких екстрених ситуацій. Відділення забезпечено усім необхідним для невідкладної допомоги як мамі, так і малюку. Медичний персонал проходить регулярні тренування, щоб оперативно реагувати у критичних випадках і надавати якісну допомогу навіть у складних умовах.
Буває екстрене такі випадки, бо може бути і екстрений кесарів розтин, за 10 хвилин ми вже підготуємо і операційна, і анестезіологи, і всі вже знають, і всі на своїх місцях, і ми підіймаємо жінку, і наші лікарі надають їй допомогу кваліфіковану. І також може бути так само і з пологами нормальними, фізіологічними. Хтось може поступити в першому періоді, а хтось може вже і в другому періоді пологів поступити. Тому всі ми на своїх місцях, пологові зали завжди готові, дівчата завжди на поготові.
Щороку тут з'являється на світ багато маленьких жителів громади. І кожне народження – це не просто нове життя, а й велика відповідальність медиків. Сучасний підхід, комфортні умови та турбота лікарів – усе це робить місцевий пологовий одним із найкращих у регіоні.
З радістю всіх приймемо, всім надамо допомогу Хоч з іншої, хоч з нашої громади, хоч з іншої області. Наші двері завжди відкриті.
Для Наталії це вже п'яті пологи, але емоції як уперше. А для лікарів ще одна історія, яка доводить: народжувати у Тростянці – це про безпеку, професійність і турботу. І головне, тут готові допомогти у будь-яких обставинах.